Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами Даша Малахова, українська телеведуча, акторка. І поговоримо ми про перші 6 місяців повномасштабного вторгнення. Як проживала це Даша, виїзд за кордон, повернення, переоцінка цінностей. Даша, привіт! Де ти була, коли почалося повномасштабне вторгнення?
Привіт. Я була в себе на фермі, тому що я готувалася до повномасштабного вторгнення. Я людина із досить жорсткого світу. Я в своєму житті бачила багато, і я взагалі не романтизувала оцю проблему. Була впевнена, що якщо скажена людина скаже, що вона щось зробить, вона це обов'язково зробить. І всі оці теми, що ну як, ну хто б міг подумати, ну ми ж не думали. Ні, я, якщо чесно, була налаштована. Єдине, що я не думала, що ми будемо виїжджати з України. Я одразу всіх підготувала, що ми будемо вдома, на фермі, ми в центральній Україні, ну, в Кіровоградській області і в безпеці. Але потім так сталося.
Тобто всі діти були з тобою і чоловік, так?
Так. Ми виїхали, ну, тобто я 24-го мала їхати в Київ грати виставу. Але я вже була досить скептична. Тобто я не знала, коли це відбудеться, але от за 2 тижні до вторгнення, коли я почула, коли в Білд вийшов цей матеріал і, ну, почались вже такі серйозні розмови, я дітей вивезла, я поверталася ще в Київ, працювала, але я не могла собі уявити цей момент, коли почнеться війна в будь-якому прояві, я не знала, що це буде, але в цей момент будуть пробки, будуть люди, всі будуть плакати. Ну, тобто, знаєш, я вирішила отак трошки підготуватися до цього.
Да, ти була реалістом.
Але,
Ти була реалістом.
ну, я не знаю, чи я була реалістом, але я була, мабуть, знаєш, такою...
Як? Ага.
Занадто багато поганого я бачила, тому для мене, якщо чесно, війна абсолютно нічого в мені не змінила. Відповідаючи на другу частину запитання, я займаюся благодійністю, я з життя, де чоловіки гвалтують дітей, де крадуть ліки від раку постійно, де кидають своїх дітей. Ну, тобто для мене в моєму світі він не має рожевих окулярів, і він не інстаграмний, коли люди кажуть, о Боже, ми не знали. Ну, тобто я щаслива, що хтось мав можливість проживати своє життя, не знаючи, що так буває. Але моє життя, ну, воно просто мене підготувало до таких ситуацій.
Так. Угу. Так.
Як би це странно не звучало.
Від кого ти дізналася? Чи ти почула це в новинах, що все-таки почали бомбити?
Мене чоловік розбудив і сказав мені, да.
От, і я... Так? Ага. Діти, чи готувала ти дітей до цього?
Морально?
Угу.
Ні, я ж не знала, що це буде. Я розуміла, що якщо розвідка американська, якщо британці, якщо німці про це говорять, це буде.
Угу.
Я не знала, що це буде, тобто, але я розуміла, що не треба бути у великому місті, де всі водночас будуть панікувати і виїжджати.
Так.
Оце я розуміла.
Коли ти вирішила виїжджати за кордон і куди ви виїхали, власне?
Ну, так сталося, що ми були біля Умані, і туди було одне з перших потраплянь, досить поруч з нами. І ми ще планували, ну, залишатися, а потім нам сказали, що дуже багато піхоти цих диверсійні групи, вони висадилися біля нас, і ми просто боялися, ну, оскільки ми живемо в лісі, ми боялися просто, що вони, ну, прийдуть до нас, тобто, і десь тиждень ми були вдома, ну, да, і на початку березня ми вирішили вивозити дітей. План був найближчий, куди було ближче, ближче було в Молдову, нікого там не було. Нас там зустріли просто волонтери, неймовірні люди, ми зараз з ними дружимо, хлопці, які просто нас відвезли до себе додому, ми там переночували.
Угу.
На слідуючий день ми їхали вже в Румунію, там теж всі були прекрасні, але в Румунії вже я подумала, що варто їхати в Угорщину, оскільки діти в мене володіють угорською мовою, їх тато угорець. Ну, це було якось явно, знаєш, ми все одно планували, Матя ж зараз в 11 класі, бо в 10-му ми думали, що якщо він буде поступати, то це буде Будапешт.
Угу.
Тому, ну, тобто це якось, знаєш, воно само сплело, це таке найближче місто, яке має, ну, хоча б якесь відношення до нас. От, але теж не було місця, прям куди ми їхали, просто розуміли, що, ну, якось туди.
Так. Угу.
Як і всі, ніхто ж не знав, куди їхати.
Так. Твій чоловік українець зараз, це третій чоловік, в тебе було три шлюби, він залишився в Україні зараз?
Да, він на фермі. Ну, і в Києві працює.
Чи можете ви з ним якось бачити, ти приїжджаєш в Україну, як це відбувається?
Майже 3 місяці ми не бачились взагалі, якось не до того було. Ми дуже багато займалися, як всі волонтерили, возили, перевозили. І навіть у нас була можливість бачитися, ну, він міг там приїжджати, забирати те, що ми там наволонтерили.
Мгм.
Ну, бо ми там створили фонди, і така можливість була. Ми чогось просто до цього не додумалися, ну, якось, знаєш, не до цього було. А потім я поїхала в Ужгород один раз, ми бачилися, мені треба було до лікаря, і він їхав, ну, йому теж далеко, майже 1000 кілометрів.
Мгм.
І один раз він приїжджав до нас до Будапешту, тому що він забирав вантаж медицинський, і ну, оскільки він був в Європі, ми дуже, дуже хотіли, так підлаштувалися.
Так. Мгм.
От, і нам вдалося трошки побути разом. Зараз я післязавтра їду в Київ. Тобто, ну, не можу сказати, що ми часто бачимося, але бачимося, да.
Мгм. От я якраз читав, так. Я якраз читав, що ти навіть збиралася переїжджати з дітьми в Україну, чи ти от бачив дописи в Інстаграмі? Як це зрозуміти?
Ні, я не збиралася переїжджати категорично.
Мгм.
Я буду їздити працювати в Україну. В мене є вистави, в мене є відповідальність перед театром, але діти мої будуть залишатися поза Україною протягом військових дій.
Мгм.
Ну, я просто не готова їх повернути, поки триває війна.
Мгм.
Тобто я буду жити, ну, на дві країни, на два міста. Будапешт не так далеко від кордону, всього там 260 кілометрів, тобто до Ужгорода.
Мгм. Мгм. Так.
А ми все одно, я їх вожу в Ужгород лікувати зуби і їсти тістечка, але я не готова їх вести в Київ зараз всередину України.
Дивись, чи Ага. Мгм. Так. Чи засуджуєш ти тих батьків, які, власне, мають дітей зараз вдома, можливо, навіть в небезпечних містах, хоча зараз вся Україна, в принципі, всі міста небезпечні, але я маю на увазі ближче до активних бойових дій. От чому вони не переїжджають?
Ні, я не засуджую, тому що в кожного абсолютно своя ситуація унікальна.
Мгм.
Все, що я думаю, що дуже часто люди в моїх дописах, вони помиляються. Знаєш, як люди свої якісь комплекси бачать в якихось інших речах.
Мгм.
Я нікого не засуджую, єдине, що я говорю і говорю і говорю, і це для тих людей, які вагаються в прийнятті рішення. Я нібито кажу, що не хвилюйся, це правильне рішення. Так, це важко, так, ти не знаєш, куди ти їдеш, так, але це варто того.
Мгм.
Це взагалі не означає, ну, тобто мета моя не засуджувати, тому що, ну, це пуста мета, навіщо когось чомусь засуджувати.
Мгм.
Але якщо від мене залежить, виїдуть вони чи ні, не примусово, а ну просто говорячи, що все буде ок, і все буде ок, і я людям кажу, що і свій номер даю, і контакти, і кажу, якщо ви боїтесь, пишіть мені, телефонуйте, будемо шукати, ну, якщо вам буде спокійніше, що я буду вашою підтримкою, я готова нею бути, да?
Так.
От, ну, не засуджування.
Угу. Даша, скажи з приводу твоїх родичів ще, родичів чоловіка, друзів, хто з них, не знаю, можливо, хтось з твоїх друзів бере участь в активних бойових діях на фронті, волонтерить.
Да, дуже багато є.
Розкажи декілька історій, чи все гаразд з ними?
Ой, Ростислав, вся країна волонтерить, вся країна воює. Звичайно, в мене і актори, мої колеги, не можу називати, і по роботі, і по фермі, і повсюди, і по школі, і воюють, і волонтеримо, і всі. Ну, знаєш, я не думаю, що варто це, тобто мені це не унікальність вже, це майже, це кожен робить, і це всі, да.
Це всі, так. Угу.
Тобто це, знаєш, як, ну, як сказати, хто дихає.
Ну, в нас кожен або не волонтер, або воїн, підтримуємо інформаційно коштами.
Да, абсолютно.
Так, ну скажи про свою сім'ю. Я бачив, що дітки твої теж підтримують ЗСУ. Це дуже, знаєш, такий гарний приклад. І думаю, теж багато українських дітей роблять. Бачу, там і в притули приносять йому певні кошти, віддають, хто в шахматах виграв, хто співав і так далі.
А що я маю на це сказати? Ми живемо з дітьми зараз в маленькій квартирі, вона дуже симпатична, ми прямо біля оперного театру, мені друзі тут допомагають з Британії і знімають для мене цю квартиру. Я заробляю 0 гривень 0 копійок на сьогодення, і, в принципі, вся наша сім'я, оскільки всі бізнеси, всі проекти, вони впали в один день. Ми дуже залежні від соціуму, від того, що відбувається, бо і школа, і ферма, і готель, і театр, і рекламні проекти, все ми в цьому, да? Тобто ми не супермаркет, який все одно люди банани і хліб купують, а ми, от в нас така досить специфічний бізнес-напрямок, він для успішного мирного життя.
Мгм.
Мені це абсолютно не заважає нормально жити, і мені це абсолютно не заважає показати моїм дітям, що бувають різні часи. Я не думаю, що це треба виносити в категорію якусь особливу, тому що ми маємо просто визнати, що ми живемо у військовий час, ми всі приймаємо участь в боротьбі, не у війні, а в боротьбі за перемогу, кожен своїм чином. А в мене навіть собака, моя Брі, зараз от ми будемо робити їй щенят для того, щоб ми будемо продавати цих цуценят і збирати <laughs> кошти на дрони.
Мгм. Окей.
Я на все дивлюся як на ресурс зараз.
Мгм.
Знаєш, ну, тобто це просто ресурс, це діти супер.
Так. Мгм.
Тобто я не вважаю, що діти мають збирати кошти на війну. Ну, я не думаю, що це круто.
Мгм.
Але ситуація така, якщо ти ж бачив, мабуть, фільм, який називається «Життя прекрасне».
Та, звичайно, це дуже відомий фільм про війну.
Ну, там, да, там це гра, да, яка якось обіграється для дітей.
Мгм.
Я думаю, що це схожа історія для багатьох.
Мгм.
Ми всі якось намагаємося пояснити дітям, і вони можуть приймати участь.
Мгм.
Це не здорова історія. Це однозначно, як Матяш іноді мені, знаєш, каже, мам, ти знаєш, так буде круто, якщо ми виживемо і всі виживуть, каже, я буду потім розповідати своїм вже онукам, як я під час цієї відомої війни, яка запам'ятається, звичайно, ну, як ну, найвідоміша війна, да, для майбутнього, не обесцінюючи попередню Другу світову, але тим не менше, що я робив, що було, що відбувалося, бо я був, ну, я жив в цей час.
Мгм. Так. Мгм.
От, тому це не круто, це не добре, але війна – це не добре, ми в цьому знаходимося, ми маємо це визнати і з цим жити.
Так. Мгм. Мгм. З приводу Угорщини ще запитання. Ми знаємо таку складну ситуацію, непідтримку Україні від уряду Орбана. Ти відбуваєшся в Угорщині. Як угорці підтримують, чи в тебе є якась допомога від Угорщини? От цікаво дізнатися.
Ти знаєш, все дуже складно.
Мгм.
Наприклад, нещодавно вчора дізналася, що Британія – країна, яка найменше прийняла біженців і яка найменше дала зброї, при тому, що вона найчастіше про це говорить, і в нас таке враження, що вона такий головний герой в допомозі. Да? То Угорщина, з одного боку, країна, яка мало говорить, але, в принципі, досить багато робить. От скажу тобі, що в мене тут запаркована машина, в якій ми починали, да, розмову, і зараз для мене парковка безкоштовна. От, не думаю, що це хтось десь робить. Я не приймаю жодні ковріжки від Угорщини. Я тут знаходжусь без прохання надавати мені соціальну допомогу. Це моя принципова позиція. Я не потребую. Краще це отримує той, хто дійсно потребує такої допомоги.
Я розберуся сама, виклянчу десь гроші, знайду їх, зароблю, але не хочу просити брати в угорського уряду.
Мгм.
Звичайно, в мене є питання, але це їх шлях, це внутрішня політика, це їх країна, їх вибір обирати ціну на газ, я маю це поважати.
Мгм. Мгм. Так. Дивись, в мене є добра знайома, вона давно вже проживає в Будапешті, і вона мені сказала, що в садочку в неї теж є син, біженці запросили безкоштовно, Угорщина надає, тому я це можу точно сказати, от з приводу навчання. А от з приводу твоїх дітей і допомоги, все-таки, ну, допомагають батьки їх, так? Тобто їхні татусі. Правильно я розумію? Чи все-таки, ну, Угорщина дала якесь безкоштовне навчання? От ти казала про сина, що він...
Мої діти навчаються у моїй приватній школі, яка знаходиться в Києві, навчаються онлайн. На жаль, Угорщина, і зараз я намагаюся зробити тут освітній центр для українців.
Ага, окей.
Угорська мова надскладна, ну, до моїх дітей це не відноситься, да, бо вони не ідеально володіють, але вони набагато краще володіють, ніж діти, які просто українці приїжджають.
Мгм.
А стосовно освітньої ситуації в Угорщині, Угорщина отримала по мільйону форінтів, це десь 3500 євро на рік на кожну українську дитину. Діти просто приходять в школу, нібито вони угорці, і вчителі просто викладають. Ну, їм не роблять ані заняття з угорської мови. Ну, якщо ми, мабуть, хтось робить десь якісь школи, ну, діти у величезному стресі, я про це писала у Фейсбуці.
Мгм.
Українські діти не розуміють нічого, вони будуть відставати академічно, тому що, ну, просто просижувати заняття. Тут українською вони навчаються, багато чого не розуміють. Да? Ну, як я, як власниця школи, знаю питання, коли, ну, просто вчимо українською, це буває важко, а вчити угорською, фізику, математику, різні класи, різні особливості, ну, це неможливо. Це просто ігнор проблеми, але угорський уряд, ну, звичайно, витратив велику суму на вибори, на рекламу і таке інше.
Мгм.
Ну і, звичайно, кошти, які зараз потрапили в освітню систему Угорщини від українських дітей, ну, вони як в суху землю пішли, і, ну, в них просто, я думаю, вже немає ресурсу створювати додаткові, як в Нідерландах, да?
Мгм.
Тобто ти береш двохрічний курс, наприклад, з мови і вивчаєш нідерландську мову.
Мгм.
Після цього ти починаєш вивчати академічні предмети, дисципліни.
Мгм.
В Угорщині ти, ну, просто робиш вигляд, що ти угорець і ходиш в школу. Ну, це ж неможливо ігнорувати так проблему.
Так, так.
Тому проблема велика є, так.
Дякую. З нами сьогодні була українська акторка Даша Малахова. Дякую за це інтерв'ю. А розмова продовжиться. Цікаво почути також думку з приводу російських колег по театру і кіно, а також про Володимира Зеленського і Путіна. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і продовження вже завтра.